Василь Симоненко, Дідомер От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер вже не встане і ранком не піде із косою під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, Задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки? От і все, поховали хорошу людину, повернули навіки лоно землі? Та невже ж помістились в тісну домовину всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже? Чи світитиме сонце, чи ніч напливе, біль у душу мою закрадається вужем, Відчай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, бо не хочу, щоб в землю йшли без сліда, безіменні, святі, незрівнянно чудесні, горді діти землі. Чесні діти, труда, хай шалені гудуть над планетою весни, Хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні, він увесь не умре. Його думи нехитрі, додумають внуки, І з очей ще віки племенітимуть в них, Його пристрасть і гнів. Його радощі й муки, що вмираючи, він передав для живих.